Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів вітати Михайла Поживанова, мого друга, який завітав напередодні відкриття загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання», який вже в двадцять шосте буде проходити на теренах нашої держави. Я хотів би показати таку, знаєте, папку зображення всіх самих відомих людей України свого часу. В цьому році конкурс буде присвячений творчості Євгена Чикаленка. Та людина, яка сказала, Україну треба любити не до глибини своєї душі, а до глибини своєї кишені. Людмила Вовк, наша спілчанка з Подільська, з Котовської, з Котовська колишнього, написала книгу Євген Чикаленка «Людина-магніт». Дійсно, він магніт, він притягує до своєї творчості, він поступився своєю посадою першому президенту України Грушевському свого часу.
Так.
І коли обирали першого гетьмана України, йому теж пропонували, а він сказав, гетьманом України повинен бути військова людина. Він теж відмовився, але залучав свої кошти, свої статки, які були в нього, на меценатство в ті часи. Це далекі часи Української Народної Республіки.
Республіки, так.
Це було давно, але це є. І в цьому році ми присвячуємо наш форум творчості Євгена Чикаленка. Я хотів би подякувати Куяльницькій громаді, голові військової районної адміністрації Подільщини за те, що вони допомагають нам проведенні цьому форуму. Я сподіваюся, ми туди поїдемо. Мені приємно, що там в цьому році відновлюється музей, який буде. Там буде на тому місці, де стояв будинок Євгена Харламповича, буде меморіальний комплекс споруджений, до якого залучилися міська рада як Подільська, Одещини і, звичайно, місто Гнівані. Так що, пан Михайло, ви теж причетні до цієї події, тому що ви допомагаєте.
Так.
І буквально сьогодні вже ми передали до видавництва Чорномор'я шістдесят чотири шпальт новітньої газети, яка вийде.
Газета.
Правда, вона щось, щось наші газети дешевими не можуть бути, але будемо робити. Хотів би першим надати вам слово і сказати спасибі, що ви підтримуєте подібні заходи. Я вас знаю не одне десятиліття і хотів би сказати, це, знаєте,
Всю правду не розказую, а то так это.
да, ну не буду говорити всі правду, але
Ну да. Ні, ну я єдине, що скажу і для всіх, хто нас буде дивитися, насправді те, що ти робиш, цю акцію «Українська мова, мова єднання», це абсолютно шикарний захід, він дуже потрібний. Він потрібний в цілому для всієї країни, не тільки для нашої Одещини.
Тому тобі, в твоєму обличчі і всієї Одеської організації журналістів України велика-велика подяка. Ви робите велику справу. Тому дякую.
Дякую. Мені, мені приємно, що вчора з Міністерства культури Сан Саныч надіслав мені лист, який прийшов за підписом першого заступника міністра культури, що вони теж подякували, що ми цю таку...
Ну, я тобі скажу, що от В О міністра, да, ця Бережна, трошки так краще, скажімо, хоча б інформаційно з культурним середовищем почала працювати. Бо при Топчицькому це був якийсь занепад, тобто ніхто, ні спілчан, ні Академію мистецтв, ні просто окремі напрямки культури, таке враження, що того культурного фронту не було. Кожен був і працював сам. А сьогодні вони хоча б роблять вигляд, вони роблять там прес-релізи. Я дуже сподіваюся, що вже, скажімо, в бюджеті наступного року для ну, всіх там, для спілки письменників, для спілки художників, для спілки театральних діячів, для Академії мистецтв, для спілки журналістів, бо це теж це міністерство, да, будуть передбачені і фінансування, і передбачені якісь речі, котрі дозволять, ну, відродження не хочеться казати, бо вони не вмирали, вони працюють, але от такий новий поштовх в розвитку, щоб він був. От я на це дуже і дуже реально сподіваюся.
І я ще сподіваюся на те, що там вони написано, фінансують бібліотекарську справу. А ми за двадцять шість років створили тут народну бібліотеку, де десь декілька тисяч книжок є, які новітніх, по всіх бібліотеках України нема, але вони тут є.
Так.
І я напишу листа, я думаю, ви теж підпишете, що ми міністру культури скажемо, що треба цю бібліотеку створити, щоб вона була дійсно профінансована з державного бюджету. Це треба.
Чому ні?
Так?
Так.
Так. Пан Михайло, от буквально відбулась буквально пару днів назад зустріч в Алясці. Сьогодні ввечері буде зустрічатися президент України Володимир Зеленський з президентом Трампом. На що ми будемо сподіватися? Що відбудеться? Як? В очікуванні, Україна в очікуванні, але сьогодні вночі знову таки бомбили шахедами і ракетами Україну, і скрізь ми відчуваємо це на собі.
Ну, от дивись. Краще було б, звичайно, завтра нам з тобою зустрічатися і обговорювати вже, що відбулось.
А.
Бо, ну да, зустріч на Алясці діаметрально протилежні висновки, тобто кожна людина має власну точку зору. Від того, що не можна було з тираном і міжнародним терористам, преступникам зустрічатись і тиснути руку, до того, що треба зробити все для того, щоб це все ж таки завершити. Ну, тобто так, от, знаєш, на сто вісімдесят градусів.
Градусів.
І навіть після того, як зустріч пройшла, от ці обговорення, ці проєкти, а що може бути, ну, їх сьогодні в інформаційному просторі так багато, що і різні.
І різні вони всі.
Да? Від того, що все вже вирішено за нас, і нібито просто от Зеленського покликали для того, щоб йому оголосити всі ці речі, до того, що нет, ми без України, без Європейського Союзу, без Європейського товариства нічого вирішувати не будемо.
Ну там і карти будуть.
Тобто вони діаметрально протилежні. Да? Як лист той же Меланії Трамп, одні говорять, от дивись, вона Путіну по дітям сказала все, що це треба робити, а хтось читає того листа, каже, а там же слово Україна в цьому листі жодного нема. Скаже дітям, так він скаже, я ж дітям допомагаю, я ж там в дитячий садочок їздив, чи там со студентами зустрічався, чи в школу якусь щось робив. Тобто конкретики нема. І от це от настільки е, розбалансовано, що, е, от як ти говориш, а чого чекати? Важко чого чекати. Там можуть бути чергові емоції. Єдине, що ми реально розуміємо, і по великому рахунку, з ким не розмовляєш, ну, вже люди не просто втомилися, да, а більшості населення воно і преподноситься от таким чином. То по Т Ц К нам щось показують, що вони неправильно роблять, хоч до них теж багато питань, а з іншого боку, ти розумієш цих хлопців, хто на передке, що якщо там нема заміни, нема ротації, нема допомоги, то на що тоді розраховувати? Да? Якщо не буде допомоги зі Сполучених Штатів, це теж. Мені навіть, ти знаєш, по вот этому рукопожаттю потрапив один пост в Фейсбуці. Одна людина пише, а що ви там, ну я приблизно, я вже там дословно тобі не скажу, текст такий, а що ви, каже, там Трампа засуджуєте, що він руку потиснув вбивці Путіну, ви всі до сьогоднішнього дня не засудили Кучму, котрий вбив Гонгадзе. І на його совісті ще багато чого, то ви, типу, от всередині себе розберіться. Тобто, ти, ти розумієш, наскільки протилежні думки, наскільки протилежний настрій сьогодні у людей.
Ну я розумію, да.
І я тобі скажу, можливо, я повернусь в черговий раз до цієї теми, я намагаюся кожного разу сказати, що е, тільки єднання країни Тільки коаліційний уряд сьогодні міг би вирішити всі ці питання. Якщо цього не буде, ну повір, підпише Зеленський, що він віддає Донецьку область повністю, да, і по лінії розмежування Херсонська, Запорізька, ну давай відверто казати, пів країни його засудить тут же.
Запорізька
І якщо він, ну тут йому треба віддати належне, що він відреагував на оцю з картонками, що народ вийшов, да, він змінив свою точку зору, і, можливо, він ще із тих, хто повністю диктатором не став і буде дослуховуватися до людей. Да? Але законодавство, він же правду говорить хоч один раз, да? Бо він на ту Конституцію протягом останніх шести років лапою махав, нічого не звертав увагу. А сьогодні він говорить, ну як, Конституція мені не дозволяє віддати, передати.
територію
Це повинен бути загальноукраїнський референдум. Референдум ти не зможеш провести, поки не буде завершено воєнний стан. Тобто то, на що Трамп, здавалось би, нас підштовхує, що е, не треба сьогодні вже перемир'я певного, да? Давайте сразу вирішимо мирові угоди, підпишемо, це ми можемо зробити за тиждень. Но я не впевнений, що юридично це все можна. Зміну е, керівництва Верховної Ради, формування там уряду, бо Путін же постійно наполягає на тому, що Зеленський не легітимний для підписання, що він хоче, щоб когось там уповноважили, чи Верховна Рада проголосувала, чи голову уряду уповноважила щось підписувати і вибирати той механізм. Тому е, не хочу вангой бути, да, давай е, почекаємо, е, що буде завтра, але я переконаний, що завтра відповіді сказати, що ми всі отримаємо, вряд чи.
теж не буде, да?
Да. Я переконаний, що це черговий раз буде десь відкладатися. І е, по великому рахунку, коли такі великі розбіжності між хотілками з одного і з другого боку, то думаю, що це тривалий процес. І він мінімум в цьому році протягнеться. І те, що бажання у Путіна мирним шляхом вирішувати цього нема, давай, ти от згадав нічний обстріл і нас, Одещини. Зараз до тебе під'їжджаючи, я читаю, що п'ять ракет в житловий будинок і вже п'ять людей загинули, вісімнадцять поранено і далі дивляться в Харкові. От буквально, ну там десять хвилин В стрічці новин це з'явилося. Тому він показує, що ні, по воздушному простору, бо була така інформація, там, чи The Economist, чи, ну, як, якесь західне видання, там, чи Bloomberg написали, що нібито там, ну, що не буде, а воно є.
Не буде, не буде, да.
То в цій ситуації це теж показує, що він нас підштовхує до е, прийняття додаткових рішень. А мені здається, що такі е, речі, скоріш за все, підштовхнуть Трампа, що і дадуть йому привід сказати: добре, я ввожу ті санкції, але треба розуміти, чому він грається, скажімо, бо сьогоднішні санкції по Китаю, ну, вони показали, що вони не працюють. Тому, можливо, той крок назад він і зробив. Ми ж теж економіку трошки вивчали, трошки працювали і е, розуміємо всі ці речі. А от ті пакети, поки російська економіка не запрацювала, да, ми сьогодні говоримо про дев'ятнадцятий пакет, а попередні вісімнадцять протягом цих трьох років, вони ж реально не спрацювали.
Роки.
Тобто, коли ми в перший тиждень казали, що SWIFT закрой повністю, SWIFT був закрит максимум одного відсотка банків Російської Федерації. Коли казали, що е, жорстко все е, газо-, нафтопостачання і нафтопродуктів зупинимо, ні. Виявляється, що там Словаччина, Угорщина та і частина іншої Європи до сьогоднішнього дня там навіть до тридцяти відсотків потреблення йде з Російської Федерації. Тобто санкції проти них не треба вводити. Ну і так далі. Я е, от таких от е, прикладів можу навести дуже багато.
Дуже багато.
Тому е, почекаємо. Я е, реально, ну, як і будь-яка людина, як і будь-який українець, я дуже хочу, щоб воно сьогодні все завершилось. Звичайно, на більш кращих умовах. Але я на сьогодні е, підстав вважати, що завтра ми отримаємо е, мир, е, щиро скажу, я цього не бачу.
Ну, я розумію, це ви правильно говорите. Я хотів би, знаєте, що сказати. Що сказати? Сказати спасибі, що ви є, що ви робите добрі справи задля неньки України. Ваші сини теж захищають нашу Україну. Я з...
Ти знаєш, я побачив, от, Юра, пробач, е, у мене е, ну, домашні поругаються, скажуть. Вчора день народження був у старшого сина. Да? Ну і щоб там это, в вузькому колі зібрались, а телевізор вімкнув, там канал, де просто музика, щоб трошки була, якось такий настрій. І от там після кожних двох там пісень реклама. І реклама, ну, така, Два друга зустрілися, там дві машини, один одному. Ну як ти? Та нічого, от то от сина там, это, десь это, е, ну типа забронював щось, это, а ти? А що я? А мій в Азові. Розумієш? Ми навіть рекламою, з одного боку, ми підштовхуємо до правильних дій, а з іншого боку, ми навіть сьогодні намагаємося розділити ці речі. І ми в одній з передач з тобою про це, ну якось, я вже не пам'ятаю, думаю, що торкнулися.
Торкнулися.
Я ж тоді казав, що повір, коли прийде мір, то всередині країни, а треба буде проходити ті ж самі вибори, або сразу, або через три місяці, або навіть там вони підписували, пам'ятаєш, шість місяців після закінчення війни тільки.
Да-да.
І то, і то, і то можливий варіант. Да? Я сьогодні не берусь, бо завтра скажуть, проводь вибори і поставлять, і будуть проводити. Але ти реально розумієш, наскільки е, буде, ну, розподіл всередині країни. А, ви виїхали в Польщу чи Німеччину? А ми були тут.
А, поділ буде свої, чужі, ваші, наші, звичайно.
Ага. А ти, ти че? А ти же? А ми, ви сиділи тут, прятались, ви в С З Ч були, а ми були в Збройних силах. І навіть в Збройних силах ви були в Закарпатті, а я був на передовій, під Покровськом. І е, от ці всі речі, ти реально розумієш, і, і ніх...
Вони будуть, що вони будуть враховані.
Ні, так це, ну, повір, я от навіть сьогодні бачу, ой, в Києві вчора а, на Контрактовій площі ввечері не попередили, якісь там автоматні очереді пролунали. Потім з'ясувалося, що це знімають фільм.
Фільм знімали, да, я бачу.
Да? І знімають фільм про третю штурмову. При всій повазі і всіх бігбордах Білецького, а що, тридцять п'ята чи тридцять сьома чи тридцять шоста бригади морпехів, вони гірше воюють?
Воюють, ніж вони. Ну так, да, звичайно.
Да? Там комбріги не є політичними діячами. Що Мадяра е, кожного дня рекламують, а таких, як він, е, на фронті, хто е, сапом тягне це все, їх е, тисячі. Ти розумієш? І це е, теж, е, ну, пробач, но це теж противопоставляння тут всередині. Тому от бути готовими до всіх цих викликів, це е, обов'язково треба. А я сьогодні ні від уряду, ні від президента, ні від Верховної Ради, я тобі щиро не бачу всіх цих е, кроків е, для підготовки для цього. Це інформаційна теж е, повинно відбуватися таким же шляхом. Ну і ще одну річ, бо я її кожного разу кажу, от вони про щось домовляються. Жодного слова не сказали. Добре, ви навіть на сьогоднішній день забираєте частину нашої території. Ну, умовно говоримо, прийняли таке рішення. А що бути з бізнесом, з нерухомістю людей, у кого вже Російська Федерація, типу по їх законам, не перереєструвалася? Її повернуть українцям? Пан президент, ти поставив ці питання. Це мільйони людей. На Донеччині в свій час жило до семи мільйонів людей. Два з лишнім мільйона на Луганщині, два з лишнім мільйона в Запоріжжі, із них півтора мільйона на той території. Я вже не буду казати, добре, там, де порушений бізнес в Бахмуті, в Авдіївці, в Маріуполі. Мелітополь, Бердянськ, його забрали без жодного вистрілу, і то, і то. І бізнес весь з українського вони переоформили на себе. Що сьогодні буде? Ти поставиш питання за цих людей? Чи ні? Воно жодним чином жодного разу ніде не пролунало. А це, повір, більша частина тих, хто сьогодні за кордоном України, більша частина тих, хто переселенці сьогодні, навіть у нас на Одещині, біля ста тисяч тільки по Одещині зареєстровано тимчасово переселених, це ті люди, хто втратив там.
Звичайно.
І ніхто їм не говорить, ти єОселей, цього не компенсуєш. І тими там п'ятнадцятью-двадцятью тисячами гривень, що ти їм намагаєшся сьогодні там десь дати, воно не є та компенсація, де людина своєю родиною все життя жила, заробляла, і у них нічого іншого немає.
Ви правильно говорите, Михайло.
От, от ці речі я дуже хотів би, щоб вони вголос прем'єр-міністрам України, президентам України піднімалися з одного боку тут у нас всередині, і коли воно буде все напрацьоване, ми будемо розуміти, які суми, що потрібно, ставилось це питання пану Трампу. Пан Трамп, якщо, ну, поки нема двосторонніх цих, это, ставить перед е, Російською Федерацією, як воно буде, чи це буде компенсуватися за рахунок тих грошей, що є сьогодні арештовані в Європі. Тут теж треба приймати рішення. І е, ну, не я ж один це все розумію. Да? Я ж не хочу сказати, що от я один такий умний, все знаю. Ні, це те, що я кожного дня спілкуюсь з людьми, спілкуюсь з переселеними людьми, спілкуюсь з людьми, навіть іноді мені, от, ну, щиро, да, вчора е, зателефонував один мій старий, старий, йому вже там сімдесят п'ять років, він лишився в Маріуполі, і він мені вчора от, ну, розповідав, як воно там відбувається, який безпреділ, що воно, як він там проїжджав по місту. Ну, от всі ці речі.
А я переконаний, що такої інформації і у наших спецслужб, і у наших військових, і просто у тих, хто е, мус...
Нема нікого, нічого.
вони все це знають. І тому е, робити, щоб е, от вони лишались і там українцями, да, щоб їх там заміни цих не було. Це уряд мусить, і це президент мусить робити. Не хочеться на от такий, да, бо я так вже розумію, нам пора всім казати, що ви нас слухайте, ви нас підтримуєте, ви нам лайкайте, і все буде правильно.
Мгм.
Але на цій волні не хочеться завершувати, бо я, ну, по життю більш оптиміст. Да? Я все ж таки сподіваюся, що е, все ж таки ми вирішимо цю ситуацію, і вільна, крепка, незалежна Україна була, є і буде.
На закінчення скажу такими своїми віршами. Романтика мого життя, все пам'ятати без забуття.
Так.
І знову день, і знову ніч окутає безмежним сумом тишина, бо йде війна, бо йде війна, вже багато днів іде вона. А далі що? Що далі? Мені зозулі правду накували, бо я живу, але війна йде далі. Комусь хрести, комусь медалі. Пророчий шлях, крокуємо далі. Дійсно, ми крокуємо далі задля неньки України. Дякую, що ви прийшли до нас в студію.
Дякую. Дякую, Юра. Працюємо далі.
Працюємо далі. Дякую.